Навіщо і як вносити зміни у стратегічні планувальні документи національного рівня? В Україні є два найважливіших документа стратегічного планування на національному рівні. Це Генеральна схема планування території України і Державна стратегія регіонального розвитку двадцять двадцять сім. На жаль, війна суттєво вплинула на всі аспекти життя українців, української держави, ну і відповідно на можливості її розвитку. Відтак, ці два документи, Генеральна схема планування території України і Державна стратегія регіонального розвитку двадцять двадцять сім, вже не відповідають викликам, які стали реальним фактом українського життя. Так, у Генеральній схемі планування території України і в Державній стратегії регіонального розвитку вказано, що ключовими перевагами України є її транзитний потенціал. Транзитного потенціалу вже нема. Відтак, міжнародні транспортні коридори, які були таким скелетом логістики для української економіки і які пересікали Україну з заходу на схід і з півночі на південь, вже не мають значення. Відтак, зараз потрібно повністю переорієнтовувати нашу українську транспортну систему уже на захід. Державна стратегія регіонального розвитку двадцять двадцять сім, яка розроблялася на основі кращих європейських стандартів, передбачала розвиток всієї території України, певну спеціалізацію українських регіонів. На жаль, значна частина території України сьогодні окупована. Території вздовж україно-російського, україно-білоруського кордону є уразливі для зовнішнього ворога. В Україні відбулося величезне і раптове переміщення мільйонів українців з сходу на захід і за межі України. Відтак, всі плани, які були записані у цьому документі, мають бути змінені. Отже, сьогодні ми стоїмо перед фактом і необхідністю швидких, але розумних змін головних стратегічних планувальних документів Державної стратегії регіонального розвитку двадцять двадцять сім і Генеральної схеми планування території України.